Я пам'ятаю, було три тисячі людей, я проповідую. І я згадав, що тут недалеко є село, де багато років тому ми молилися за хлопчика. І я кажу, о, я згадав, що було недалеко від вас. І почав розказувати те, що вам зараз говорю. І під час проповіді, знаєте, коли тебе хтось перебиває, ти вже не знаєш, як далі закінчити і амінь сказати. І під час проповіді тут хор сидить тако зверху, з правої сторони високий, дебелий мужчина, пробирається, пробирається так, підходить до мене під час проповіді і отак раз і тримає. Під час проповіді всі люди дивляться. Я підняв свої очі, а він такий високий, дебелий хлопець, і його сльози капають на мої щоки. І я кажу, вибачте, будь ласка, дайте закінчити проповідь, і ми за вас помолимося. А він каже, ні. Я прийшов сказати, що я вас довго шукав, щоб сказати, це я той хлопчик. І в мене народився синочок. І я сьогодні в церкві, і моя родина в церкві, і я проповідую Євангелію. Браття, сестри, що сьогодні шукає Чехія? Що сьогодні шукає впала Європа? Вона хоче, щоб ти прийшов вулицею і сказав, золота, срібра в мене немає, а що маю, даю в ім'я Ісуса, встань і ходи. Авва, Отче, алілуя! Нам треба сила Божа, нам треба апостольський час, нам треба благодать Божу, нам треба дії Божі, нам треба, щоб тінь проходящого Петра піднімала хворих, нам треба сила Духа Святого. Тато, мамо, розкажіть дітям про Бога, якого ви пережили колись.